Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Обов'язково підписуйтеся. Сьогодні у нас на огляді дуже крута кава El Salvador. Зараз я усіх прошу просунути нос до динаміка і понюхати цю чудову каву, тому що кава має один з найкрутіших запахів, які є в El Salvador. До речі, це дуже маленька країна, яка робить дуже високоякісну каву. Ця кава, вона має дуже приємний цитрусовий смак. Це для людей, які люблять таку приємну кислинку в каві. Цю каву ми обсмажуємо у ростері. Уявіть собі, під температурою аж двісті градусів. Тобі ж, коли ми в цей ростер закидаємо п'ять кілограм цієї кави, на виході цієї кави всього чотири кілограми і двісті грам. Тому що вся кава, вона просто виходить у просто небо, як вона нам і приходить. Щоб цю каву спробувати, залиште плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки, слідкуйте за нашими новинами. Усім гарного дня!